Так, продовжую відео. Розібрав відеопередавача для того, щоб підключитися до виводів кнопок і кнопками керувати ззовні. Тільки не кнопками, а електронним способом. Далі покажу. Так, зараз замалюю, що куди йде і яким чином буду підключав кнопки. Поки пауза. Так, продовжуємо. Коротше, вияснив, що кнопки під'єднані от таким чином. До виводу 20-го мікросхеми 3Q20. Один вивід на масу, інший через 10 кОм на масу. Спробую зараз знайти даташит. Так, це є мікроконтролер. І цілком ймовірно, якраз 20-й вивід може бути виходом ПВМ, але також може бути аналоговим входом 4. Так, добре тоді. Підпаємося до кнопок, там будемо бачити, що робити. Одною точкою навіть. Потім все йде. Так. Висверлив отвір для виводу провідника. Так. Припаяв провідник до кнопки. Зібрав корпус і вивів провідник. Кембриком уплотнив отвір, щоб не перетерло провідник. Так. Продовжуємо. Вмикаю живлення на передавач. Так, оце наш виведений дротик, бачите. Коли я під'єднуся масою, де то воно? Масою до цього дротика через резистор, коли під'єднуюся, міняється потужність, цей синій світлодіод засвітився. От. Червоний. Ще раз торкаюся, де там не бачу, через. Так, червоний, от зелений, синій, червоний.
Бачите, а якщо я приєднуюся на масу прямо, без резистора, от зараз грає один раз синій, чотири рази червоний, той інший світлодіод, бачите? Торкаюся, і воно міняється частоту. Вже от раз синій, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вже шість. Нажимаю ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість. Ну-ка, раз, синій, раз, два, три, чотири, сім, сім. Вже так. Там червоний на потужність горить. Знов торкаю через резистор. Потужність бордовий, бачите вже. Ну, через камеру як синій. Торкнувся ще раз. Червоний, ще раз зелений. Просто я дребез контактів. Коротше, управління працює. Тепер буду показувати, як буду підключати від приймача TBS Crossfire Nano Diversity RX. Так, поки що зупиняюсь. Для вирішення моєї проблеми купив отаку платку. Платка називається комутатор відеокамер на три канали. Керується сигналом ПВМ від приймача. Оце, бачите, S. Так, замість трьох камер буду підключав управління замість камерами, буде управління відеопередатчиком. Так, покажу зараз теж підпаююсь.